Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. <clears throat> І в цьому відео розповім про загальні відомості про лужноземельні метали. І так, лужноземельні метали у нас знаходяться у другій головній підгрупі або у другій А. Сюди входять берилій, <clears throat> далі магній, кальцій, стронцій, барій і е, радій. А коли мова йде про ці метали, зазвичай відсікають берилій і відсікають радій. А берилій відсікають по тій причині, що його сполуки проявляють амфотерні властивості, і його з цими елементами не розглядають. Радій він радіоактивний, і за рахунок цього він, тож, в принципі, його властивості не розглядаються через те, що працювати з ним незручно і, в принципі, сполуки його нестійкі. Так, далі, коли говорять про лужноземельні метали, зазвичай говорять про магній, кальцій, стронцій, барій. Але властивості магнію теж розглядаються окремо, оскільки по хімічних властивостях він трошки слабіше проявляє ті всі властивості, які проявляє кальцій, стронцій, барій. О, ці три елементи зазвичай це класика лужноземельних металів. Так, у всіх лужноземельних металів загальна конфігурація ен ес два, тобто в їх на зовнішньому енергетичному рівні два електрони. Якщо говорити про колір, то в принципі всі вони, тобто і берилій, і магній, і радій, мають сріблястий колір, тобто сріблясто-білий, сріблясто-сірий, там десь чуть темніший, десь чуть світліший, і в різних джерелах воно теж по-різному міняється, тому, в принципі, сріблясті метали. Сама висока температура, знову ж таки, у нас кипіння, тобто плавлення, знаходиться у берилію, у його приблизно двісті сімдесят градусів температура плавлення. Якщо бути точно, тисяча двісті вісімдесят сім. Так і сама, да, що важливо, сама низька у барію, в його сімсот десять, трошки вища, приблизно вісімсот градусів, теж ж в Цельсію, у радію. Значить, <clears throat> приблизно через те, що у радію за рахунок його радіоактивності постійному накопиченню домішок температуру плавлення визначити чітко важко. В природі, оскільки ці елементи досить активні, вони в вільному стані не зустрічаються, зазвичай у вигляді сполук. Якщо говорити про сполуки, зазвичай це карбонати, тобто там магній С О три, кальцій С О три.
Кальцій хлор два, о, там магній хлор два, тобто о, в вигляді сполук. О, барій там може зустрічатися в вигляді барія С О чотири. О, із самих таких цікавих сполук це у нас кальцій, магній, кальцій С О три помножити на магній С О три, це вапняк, крейда і мармур. О, вони дуже, ну так сказати, поширені і, знову ж таки, вони використовуються в будівництві і як сировина для виготовлення там гашеного вапна, не гашеного вапна. Так, і з того, що ми часто зустрічаємо, кальцій С О чотири помножити на два аш два О, це гіпс. Природний гіпс, тобто той, що вже напитався водою. Є інші сполуки, ну от ці сполуки, вони, в принципі, коли мова йде про сполуки цих елементів, зазвичай найчастіше згадуються. Далі. Коли брати хімічні властивості, значить, всі вони, в принципі, активні метали і відносно легко, особливо при нагріванні, взаємодіють із неметалами. А з киснем берилій взаємодіє при нагріванні. О, тут виходить оксид. Кальцій себе веде так само, теж виходить оксид. Тобто реакція йде стандартно, якихось особливостей взаємодії з киснем, так як було в лужних металів, тут вони відсутні. Просто по валентностях кальцій двохвалентний, оксиген двохвалентний і виходить кальцій оксид. Так само ведуть себе всі інші. Далі з водою, з водою берилій не взаємодіє. Кальцій, стронцій, барій, вони активно взаємодіють з водою з виділенням водню. Активність трошки поступається лужним металам, але от барій вже реагує на так само приблизно як натрій. Тобто плаває по поверхні води і е, е, шипить. Получається барій гідроксид, о, і водень. О, знову ж таки, реакція йде що в кальцію, що в барій, що в стронцію за кімнатної температури. У магнію ця ж сама реакція йде при кип'ятінні води. Тобто магній з водою теж взаємодіє, теж взаємодіє з утворенням магній гідроксиду і водню. О, але основна умова того, що цей процес іде, це температура. Тобто, якщо вода не кипить, реакція не йтиме. Далі. Ці метали активно взаємодіють з різними неметалами, там, наприклад, з хлором. О, Получається магній хлор два. О, там з нітрогену, ну хай буде з нітрогеном, там кальцій плюс ен два, а получається кальцій три ен два. Ось так. Тобто, в принципі, стандартні реакції. О, при взаємодії з кислотами неокисниками е, акти-, реагують бурно. Ну, знову ж таки, зазвичай з ними ця реакція напряму відбутися не може е, у всіх, окрім магнію. Через те, що магній, знову ж таки, з водою взаємодіє тільки при кипятінні, і тому за нормальної умови зазвичай магній розглядається як представник лужноземельних металів, який реагує із кислотами. Реагує стандартно з утворенням солі, тобто магній хлориду, і водню. Кальцій, там, барій, стронцій, вони знову ж таки починають взаємодіяти з водою, яка, в якій розчинена кислота. О, тому от зазвичай пишуть магній. Реагує активно, тобто навіть з оцтовою кислотою. О, реакція йде за кімнатної температури, о, і утворюється водень. О, <clears throat> що говорить про те, що метали досить активні. А, да, тут двоєчка. З кислотами-окисниками, коли е, йде реакція, зазвичай, е, знову ж таки, ці метали відновлюють <clears throat> кислоти-окисники, мається на увазі це нітратна кислота в будь-якій формі, концентрована, чи е, нітратна кислота розведена, <clears throat> або ж сульфатна кислота концентрована. О, вони зазвичай відновлюють ці кислоти до їх нижчих форм, тобто якщо ми беремо магній плюс аш два ес о чотири концентрована, то у нас буде получатися магній сульфат. І нижча форма, тобто там, де сірка проявляє свою найменшу ступінь окислення мінус два, тобто відновлюється до аш два ес. Ну і плюс вода. О, тут у нас получатиметься чотири, тут у нас буде п'ять, чотири і чотири. О, тобто зазвичай відновлюється до нижчих форм. Ну, аміак, нітратна кислота до аміаку. Але, знову ж таки, за різних температур, різних концентрацій кислотокисників цей продукт може мінятися. І тут ви можете встріти і ес о два, якщо це сульфатна кислота, о, ес о два, вибачаюсь. О, нітратній кислоті ви можете встріти і азот, і ен о, ну і ен о два. Такі продукти, вони у вас будуть вписуватися ось приблизно таким чином. Тобто, наприклад, аш ен о три плюс магній, от там барій, кальцій, получатиметься магній. От тут у вас буде швидше, що цього не буде. У вас буде там, наприклад, ен о два плюс три крапки плюс Три крапки. Тобто ен о два – це те, що ви не можете передбачити, те, що від вас хочуть, щоб вони, ви урівнювали його. А далі сіль і вода. Тобто, як і в любій окисно-відновній реакції, там, де реагують кислоти-окисники. А з практичного застосування берилій він використовується для виготовлення різних речовин і сплавів, в першу чергу для атомної енергетики, оскільки там він хорошо себе проявляє, поглинаючи нейтрони теплові і в цілому нейтрони. З другої сторони, широкого застосування в якихось таких побутових предметах він не має, хоча він добрий легуючий елемент, по причині того, що сам берилій і його сполуки отруйні. Тому на практиці, там, де є харчова промисловість, він відсутній. Кальцій, магній, барій, вони теж часто використовуються як легуючі елементи. О, зазвичай вони покращують якість і сталей, і різних сплавів на основі, ну, в першу чергу, міді. О, але, знову ж таки, ну, ми з цим в побуті не стикаємося. Тобто використовується, можна говорити, для отримання металів, для отримання високоякісних сталей. Отримують е, ці метали зазвичай електролізом із хлоридів. Струм. Ой, у нас получатиметься бер... ой, берилій і плюс хлор. <clears throat> О, плюс хлор два. Це універсальний спосіб отримання а, лужноземельних металів. Е, такі елементи, як кальцій, стронцій, барій, можуть отримуватися із їх <clears throat> оксидів, тобто з кальцій О чи барій О, там, наприклад, алюмотермією, тобто додається алюміній, реакція суміш нагрівається, о, і в нас вийде кальцій плюс алюміній два О три. Оскільки в алюмінію висока спорідненість до кисню, то він і при нагріванні здатний одривати від лужних, лужноземельних металів, даючи нам лужноземельні метали в чистому вигляді. Потім їх ще очищають, ну, в принципі, теж як варіант отримання. Берилій і магній так не отримують через те, що <clears throat> магній теж любить, тобто в його теж висока спорідненість до кисню, як і в алюмінію. О, у берилію він, в принципі, не настільки цінний, щоб на його витрачати алюміній. З другої сторони, його прекрасно отримують електролізом. О, і ця, цей спосіб все повністю виправдовує. <clears throat> О, це що стосується добування. <clears throat> Це основні відомості про лужноземельні метали. Тому на цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.